Друзяшечки, радий вітати вас в цьому відео. Мене звати Жекосік, я графічний дизайнер, і перед тим, як ми почнемо розбиратися з темою даного відео, хотілося би трошечки детальніше з вами познайомитись. І так, за плечима я вже маю понад 2 років практики роботи з клієнтами та навчаю навіть учнів, але навчаю не 2 роки. Отож, за цей період я встиг навчити понад 120 плюс людей. 120 людей пройшло моє креативне графічне навчання під назвою Дізмораль, і я дуже-дуже-дуже сильно цим пишаюся. Окрім цього, я ще й працюю з клієнтами. За 2 плюс роки я вже встиг віддати понад 1500 замовлень і провзаємодіяти з 500 плюс клієнтами, що вважаю доволі таки, ну, неплохо, непогано, да? Напевно, ви мені не відповісте, але да. Далі, з клієнтів. Я вже встиг, знаєте, за 2 роки попрацювати з такими рівнями клієнтів, що, ну, раніше навіть і мріяти не міг про це. З клієнтів це Монобанк, Леви на джипі, 01К і багато інших. Якщо ви розбираєтеся в ніші digital ринка, це Філатов, Аміран і так далі. Не буду перечисляти прям всіх клієнтів, хочете вірте, хочете ні, але їх було багато. Вставляти всіх не буду. Этот вот, довіряйте мені, блін, а ми, я думаю, вже можемо переходити до теми нашого відео. А саме, як дизайнеру стати креативним, мать його за ногу, що робить вообще, друзяки? Давайте розбиратися, не залишу вас без відповідей. Помчались. Перше та найважливіше, найнеобхідніше та наййомайо вообще запам'ятайте назавжди. Треба розвивати свою особистість. Друзяшечки, ви не маєте права потребувати від себе якогось креативу, якихось прикольних ідей, якихось нестандартних реалізацій, якщо ви самі по собі стандартний, звичайний і ніяк не розвиваєтеся. Це нонсенс, тому що ви ні в якому вообще випадку, ні в якому всесвіті не зможете згенерувати щось прикольне, коли ви вашими очима та вашим життям не проєктуєте це прикольне. Розумієте, про що я кажу? Намагайтеся запроваджувати до себе, до свого життя якісь моменти, які будуть покращувати вас як особистість, тому що дизайн дизайном — це круто, офігенно, що ви вивчаєте ту фігму, не дай Бог. Круто, що ви вивчаєте Photoshop, але найважливіше — це розвивати вашу особистість, тому що яка ви людина, такий у вас і буде дизайн. Поняли прикольчик? Тобто, понятне діло, що треба вміти реалізувати. Це інший момент. Але якщо ви ну, по особистості трохи не дотягуєте, то у вас реалізація буде на нижчому рівні, тобто ідеї, тобто якісь моментики, якісь закидання прикольних двіжух, все це буде на низькому рівні. Якщо ваша особистість буде підійматися, І рівень ідей теж буде зростати. А реалізація — це фігня. Ну, блін, наклацать кнопки можна навчитися за місяць реально. Ви що, гоніте? Далі, в підкреслення цієї тези хочу вам підкріпити повідомлення від учня, в якому ви можете чітко зрозуміти, що розвиток особистості є дуже важливим аспектом. Не буду прям розповідати повністю про що тут, як тут і так далі. Можете зупинити на стоп, поставити і ознайомитися з повідомленням більш детальніше. Але сам сенс цього повідомлення полягає в тому, що людина Саша, це мій учень, він займався на той момент, я не пам'ятаю вже скільки, може півроку чи скільки, він займався, коротше, дизайном і ніяк не міг себе розкрити, ніяк вообще в нього нічого не виходило, і навіть здавалося, що він втратив запал. Здавалося, що вообще не буде так, як було на початку його шляху, і все зникло. Це в плані реалізації. Він не знав, як реалізувати якісь ідеї. Він просто сидів і ось так от, а що делать? Але після лише одного зуму зі мною та з іншими учнями, в якому ми розробляли якийсь дизайн, та там, де я пояснював за загалом дизайн, за особистість та за те, як все це працює, тільки за рахунок цього одного зуму Саша вийшов настільки на новий рівень, що я просто в шоці. Він за одну ніч, щоб ви розуміли, цей зум тривав годин 5, він там почався о 8 вечора і десь до 2 ночі просто ми сиділи, отак от, як варені реально вже сиділи, тому що я там навалював дуже сильну інформацію. І після цього зуму, друга, третя ранку, Саша не лягає спати, він сідає у Photoshop і починає робити свою упаковку. І зробив таку лютейшу упаковку, я на той момент, чесно, у мене щелепа відкрилася, тому що це був навіть тільки початок навчання плюс-мінус, а він вже робив такий результат. Коротше, йому допомогло те, що він переосмислив старий підхід. Можете детальніше зрозуміти це в повідомленні. Він пише: я це помітив і мене це не влаштовувало. Він про те, що не міг якось реалізувати ідеї. І він каже: я почав в своїй голові наводити порядок, а на твоєму курсі, так би мовити, зробив генеральне прибирання мізків. Це те, що я маю на увазі переосмислення старого підходу. І тепер мені хочеться робити круто і унікально, без референсів їбаних. Ці три банери робив, як відчував. І тепер якось в кайф створювати дизайн, легше генерувати ідеї. Сідаю робити, і в процесі приходять круті ідеї. Раніше такого не було. Друзяшечки, полягає сенс в тому, що дійсно Саша для себе як от ящик Пандори відкрив, що ого, тобто дизайн — це не просто наклацать картинку, це більше, це глибинніше. І сам факт, який треба вам теж розуміти, що дизайн — це не тільки про картинку, це про особистість, це про взаємодію з сенсами, це про вміння втілювати свої бажання та в першу чергу бажання клієнтів. І це робиться, ну, не так важко, як вам здається. Просто спробуйте себе відкрити як людину, спробуйте в собі розібратися як в особистості, сісти і подумати, що мені заважає рухатися, чому отак от, чому не йде. Проаналізуйте свій стан, і я думаю, що ви зможете знайти відповідь на це запитання, а ми рухаємося далі. Отож, друзяхи, гарного креативщика від поганого. Знаєте, що відрізняє? У вас же на екрані написано, ви чого гоните. Гарного креативщика від поганого відрізняє досвід. І тільки досвід, друзі.
Не потребуйте від себе чогось незвичайного, чогось нестандартного та чогось бомбічного, якщо ви до цього взагалі ніколи такого не робили. Це буде дуже важко зробити, бо по факту самі подумайте, от як ви можете от взяти гриф, да, якусь штангу і почати качати тупо сісю зі 100 кілограмами. Це нереально. Якщо ви до цього ніколи в житті вообще не були в залі, ніколи в житті не прокачували своє тіло, ви можете взяти ну тільки там кілограму 2, да, 10 кілограмів, але сотку ну ви ніколи не потягнете. Ви тільки заробите собі якусь грижу, надірвете собі спину і так далі. І так само буде і з ідеями. Якщо ви будете від себе потребувати чогось незвичайного, ну просто вау, космоса, то ви просто вигорите, ви просто будете кожен раз щось реалізовувати такі: "Та блін, це фігня, я краще хотів би". І кожен раз ви будете від себе потребувати чогось більшого, будете незадоволені, але від'їбіться від себе і зрозумійте, що якщо ви тільки починаєте, якщо ви раніше такого не робили, то зараз ваша найважливіша задача — це напрацювати досвід. З досвідом буде краще. Якщо на початку какая-то какофонія виходить, то далі буде все набагато краще, становитися краще, краще, краще і краще. Ви будете йти по сходинкам угору. Тому фіксуємо. Ваш досвід — це жорстко. Тому напрацьовуємо його і давайте собі час на це. Тепер ще одна теза, яка є дуже важливою, це звичка. Друзяшечки, звичка є найголовнішим ворогом креативності, і я це кажу з дуже впевненою головою, тому що я знаю, про що я кажу. Наша задача загалом в житті, не тільки як дизайнера, як і людини. Якщо ви хочете якось запроваджувати круті, круті ідеї, якось працювати з нестандартними проєктами, то ви повинні зрозуміти, що наша задача — це отримувати ну просто максимум досвіду в абсолютно різних якихось сферах вашого життя. От абсолютно різні сфери, абсолютно різні задачі, і ви повинні отримувати з них досвід. Робити щось таке, чого ви до цього не робили. Розумієте, про що я кажу? І найважливіше — це от просто позбавлятися будь-яких звичок. Я не кажу ж, понятне діло, про паління і так далі. Це і так понятно, да? Це щось негативне, це краще взагалі не робити, але сам факт про звичку, коли ви там умовно працюєте з чимось одним. От взяли, застопорились тупо на одній реалізації і от постійно от тупо в цю реалізацію ходите і ходите, ходите і ходите. Розверніться на 180, спробуйте піти в іншу сторону, на 90, на 45. Спробуйте ваш кут якось поміняти в плані реалізації, в плані розуміння. Можливо, це якось вам допоможе, і ви такі: "Ого, я відкрив для себе щось новеньке". І так і треба, так і буде, тому що ну це працює. Наступна теза: у всього є своя межа, друзяшечки. Ви повинні для себе зрозуміти, що все на цьому світі має якусь свою межу, і креативність в тому числі. Буде колись момент в вашому житті, коли ви встанете ступором, от просто уткнетесь ось так от у стіну і зрозумієте, що ви вже походу все.
Походу, вот все, що-то не то, що-то не туди, щось не так. Вот будете постійно незадоволені. Ви знаєте, було до цього таке, що задоволені, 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 а потім бац, щось незадоволені. Це означає, що ви вткнулися у стінку. Це означає, що прийшов ваш кордон, межа вашої креативності наразі. Це не означає, що це назавжди. Наразі з вашими здібностями, з вашою підготовкою, з вашими скілами наразі ви на межі. Але це можна розвивати, можна цю межу постійно підвищувати, тому що, знову ж таки, ми люди і ми розвиваємося кожен день, ми навчаємося кожен день. І головне це, ну, от дійсно робити. Не просто казати, я навчаюсь, я там щось роблю, але дійсно от просто взяти і це зробити. Як це робиться? От просто отак от на раз-два, от за секунду просто згенерував. Якщо у вас є проблеми з генерацією, почніть працювати в незвичному для себе стилі. Вау! Хтось вообще з вас таке робив? Не треба очікувати клієнта, не треба там перебирати ТЗ. Сіли, просто зробили якийсь постер. Є якийсь ваш звичайний стиль, ви вже його, знаєте, от просто обкатали повністю. Візьміть та й підійдіть до цього стилю зовсім по-інакшому. І це може бути, ну, почніть з малого, змініть шрифт, змініть кольорову гамму, змініть просто навіть банально розміри вашого робочого холста. Знаєте, ви увесь час, напевно, робили ось такі от вертикальні постери, візьміть, зробіть горизонтальні. Хтось взагалі бачив таке колись? Ось такий от горизонтальний постер. Візьміть, зафігачте, у вас вже буде мозок абсолютно по-іншому працювати, і він вже почне ось всі ці ситуації обдумувати по-іншому. Це я вам кажу про те, що якщо ви відчуваєте, що ви от все на своїй межі, знаходьте для себе якісь точечки, да, зросту. І ці точечки можуть бути абсолютно різними. Просто починайте запроваджувати щось нове для себе. І все. Теж дуже класна теза, яку я полюбляю, і вона полягає в наступному. Друзяшечки, робіть не по правилам. Але найважливіше це знати ці правила. Знаєте, такий прикольчик, що от є такий момент в плані реалізації, дуже багато дизайнерів, вони роблять якусь таку дікуху жорстку, от прямо йдуть не по правилам та реалізовують якісь от просто такі приколи, які от здавалося би абсолютно от вау, що ти зробив? Але вони виглядають, ну, дуже круто. І це означає, що реалізовано не по правилу, але правило отут от в голові постійно фіксувалося. Я розумію, що деяким з вас може взагалі не зрозуміло бути, що я зараз взагалі несу, але повірте мені, з досвідом, можливо, до вас дійде цей моментик. Знову ж таки, робіть не по правилам. Але важливо ці правила знати. Це відрізняє, от знаєте, такого дизайнера з досвідом від дизайнера-новачка, який от просто поставив ось так от текст, просто через те, що він не знає, як інакше поставити. Але дизайнер з досвідом, він поставив там само текст не через те, що він не знає, де поставити, а через те, що він хоче тут поставити. Розумієте, такий прикольчик? Коротше, це така от прям дуже-дуже тонка грань, дуже такий тонкий кордон, який треба от прям от взяти та прокрутити та зрозуміти в голові. Робіть не по правилам, але знайте ці правила от просто в обличчя досконало.
Фіксуємо. І найголовніше, друзяшечки, не забувайте практикувати ваше мислення. Ваше мислення — це ось такий от моторчик, двигун, який буде загалом просто допомагати вам в будь-якому випадку в вашому житті, не тільки в дизайні. І як можна практикувати це мислення? Да, абсолютно легко. Креативні качалочки, якісь, знаєте, реалізовувати якісь нестандартні ідеї, щось от незвичайне втілювати у життя, брати, поєднувати щось непоєднуване. І це робиться, блін, з кайфом, розумієте? Ви повинні до такої роботи відноситися з позитивом, не з негативом. Коли у вас щось не виходить, нічого страшного. Це означає лише, що вам є до чого йти. Це означає лише, що вам є чому навчатися. А це ж добре. Це є до чого йти. Це ж офігітельно. Тому зафіксуйте, що ваша особистість та ваше мислення — це прям топ-1, що вам треба прокачувати в будь-якій ніші. В дизайні на 100% я впевнений, що теж. Тому фіксуємо, розвиваємося та не забуваємо про це. Друзяшечки, я дуже радий був, що ви до сих пір тут знаходитесь. Слухайте мене до сих пір. Це означає, що вам було корисно і що вам дуже сподобалося. Тому знайте, що ще більше такої двіжухи про креатив, про якісь, знаєте, реалізації, як що де зробити і як це втілювати, я розповідаю на своєму навчанні по креативному графічному, нестандартному, блін, дизайну під назвою Дізмораль. Якщо вам актуально і якщо ви знайшли для себе щось таке, от прям ох, мені нравиться. Якщо ви сиділи і прям на запалі слухали мене, знайте, що ще більше такої інформації ви зможете отримати під описом цього відео. Я залишив там анкету предзапису на свій продукт. Якщо хочете, пишіть, якщо не хочете, пишіть. Шучу, не треба. <laughs> Не треба. Отож, знайшли для себе актуальним, залишайте заявочку, я з вами зв'яжуся і ми почнемо розвиватися х тисячу швидше, ніж ви робили це до цього. Вельми дякую за перегляд. З вами був Жекосік, так само графічний дизайнер. І, друзяхи, не забувайте про те, що наш з вами шлях — це щось таке, над чим постійно треба працювати. І не давайте собі можливості якось зневірюватися у собі. Я впевнений на 100%, що кожен з вас навчиться і зможе втілювати, ну, будь-які незвичайні ідеї в життя. Просто для цього треба почати робити якісніші дії. А як їх робити? Знову ж таки, анкетка, чух-чух-чух, ви всі поняли. На зв'язку.